Це просто капець. Ну що ви мені привезли? Ви подивіться, ну якби це був Жигуль вісімдесят першого року, я би закрив на це очі. Але це Mazda дві тисячі чотирнадцятого року. В принципі, по кузову вся дуже гарна. Взагалі красива машина. Наполірована, нализана, як така, як я люблю. Ну оце во, вибачте мені, уйо, я не знаю, що це таке. Це скотчем якимось обліпили, чи що оцю. Коротше, клієнт, власник цього автомобіля, я цього не побачив, коли його приймав. Вже получив виговор з занесенням в лічну справу і має мені привезти нову цю, як вона, кришечку. Це воно тут, я не знаю, чого воно лопло. От просто лопло, чи хтось облокотився, може хтось десь їхав з якоюсь дівчиною, ти хотів там спертися, сперся на цю штуку, вона лопла. Ну куди отаке людям продавати? Треба негайно замінити. Це неподобство з тою кришечкою ми виправимо. Автомобільчик дві тисячі чотирнадцятий тринадцятий рік в непоганому стані. По Америці зразу вже всім показую ті пошкодження, ви зна-, знаю, що ви не всі можете подивитися. По цій стороні в крило було пошкодження. Так, в принципі, машина норм. два і п'ять моторчик, хлам затонована, по салончику. Ну, нормальний, адекватний салончик. Ще якась лампочка вон доваляється під сідушкою, хтось забувся. Ніде із'янів, косяків більше я таких явних не бачу. Що, багажник відкривати чи ні? Мазда шість дві тисячі тринадцятого року, сто шість тисяч пробігу і ціна даного автомобіля десять тисяч доларів. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі, а приїхати купити місто Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А. В принципі, якщо її ціна десять тисяч, на ту кришечку можна закрити очі. Її ціна там гривень триста максимум, може п'ятсот, ну не більше. А так машина чітка.